Всім привіт! Приїхав під вечір на копанку, взяв з собою трьохметрову вудочку, трохи живця взяв, є й чуть більший, і чуть менший. Ось такий, такий. Надів уже так, глибину поставив десь до 30 см, зараз буду закидати. Ось закинув, думаю, повинен брати якийсь окунчик. Можливо, потрібно було довшу вудку взяти. Перекину чуть-чуть далі. Думаю, буде достатньо. Тут є і величенький окунчик, і щучка. Вона так вже запливла, зацвіла тут вода. Не знаю, чи буде щось клювати. Сьогодні було цілий день плюс 40, 38 десь так приблизно. Тільки що зловив такого окунчика, затопив поплавка. Зараз перекину живця, буду знов кидати. Он тільки що закинув свіжим живцем, той вже здох. Он, мабуть, вже покльовки окуня. Починає щось затягувати, можливо, це він ходить, але він дуже сильно малий. Не знаю, чи потягне він поплавок. Прям щось тягне. З'їло живця. Все-таки то був окунь. Живця з'їв. Он, мабуть, теж клює. Взяв ще такого побільше живця, на щуку кину. Попробую. Той менший на окуня. Прям пару міліметрів він. Мабуть, знов з'їв. Так і є. Не знаю, як його надівати, він постійно злазить. Окунь його з'їдає. Он є покльовки окуня. Починаю чуть-чуть затаплювати.
Ну, тільки що знов закинув, покльовок вже немає. Вже починає темніти трохи. Сонце зайшло. Майже. Цих живців чуть побільше я, мабуть, випустю. Цих ще оставлю трохи. Рішив я цього кунчика випустити. Більш нічого не хоче клювати, крім нього. Он він, видно, стоїть, зараз попливе. Нічого більше на цей живець клювати теж не хоче. Воно щось починає затягувати, перекинув. Нічого немає. Мабуть, то так живець пливав. Раніше тут було дуже багато щуки, тільки на живець закидуєш і зразу. Така щука до кілограма, до півтора брала. Зараз випустю останні ці рибки. Вони тут, звісно, не виживуть ніколи, але окунь хоч поїсть. Там ще один є на гачку. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Всім пока.